Так, мене тут просили хазяйство наше показати. Вчора ось 11 лебедів прилетіло. Зараз покажу вам. Ага, ось сюди один, два, ну 11, в общем, да. 11 лебедів. Так, що у нас тут ще по хазяйству? Два вовка вон ще живуть. Такі, один альбінос такий білий. О. Ну, лучше до нього не підходить, він страшний. Ось, зараз покажу, як він кусається. Ай, ай, все. А, больно зараз. Ще одна вовчиця. Ну, та я вообще 20 вовчат перевела вчора. Страшне, худоба люта у нас. Що у нас тут ще по худобі є? Вон, яйця динозаврів вчора повилуплювалися. Ну, не буду показувати, бо десь потікали. Що тут ще? А, буйволи у нас ще є, воно де. Три буйвола. Ну, вони похудали, того вони такі маленькі, а взагалі це буйволи. Ну, я вам не брешу, ну, правда, буйволи. Що у нас ще тут є? Так. Ну, квітка у нас тут дуже отруйна є. Така от, якщо можу вам шипи показати на неї. Дуже отруйна, якщо вколоться, може мамонта вбити. Ну, вчора одного там закопали. Ну, не буду вам показувати, бо його откопувати довго. Якщо не вірите, можете самі приїхати викопати, подивитися. Що у нас тут ще є? А, тігр, тігр у нас ще є. Ось де тігр. Тігр, гурочка будеш? Блядь. Ну, я йому салатика сьогодні не зробив, так воно це обіжається. Всі гурки, падло, поїв. Ладно.